Друзі, привіт! З вами Антон Золотарьов, A-radio. Сьогодні у нас задача стоїть проміряти підсилення підсилювача. Це в нас підсилювач потужності, немалошумний підсилювач. В нього заявлений частотний діапазон від 1 МГц до 1,2 ГГц. Заявлено виробником 2 Вт. Написано, що max RF-IN у нас плюс 12 dBm, і по живленню він має споживати плюс 12 вольт. Здавалося б, можна було б порахувати, який в нього коефіцієнт підсилення. У нас 2 Вт – це приблизно 33 dBm. Як це перевірити? 2 Вт – це 2000 мВт. Беремо десятковий логарифм і множимо на 10. Ось у нас 33 dBm. Плюс 12 дБ, які у нас RF-IN. І у цього підсилювача мінімальне підсилення має бути 21 дБ для того, щоб при вході плюс 12 на вихід видати плюс 33, тобто заявлені 2 Вт. Сподіваюсь, ми це зараз підтвердимо або побачимо, що це підсилення навіть більше, або ж навпаки ми побачимо, що це підсилення менше, і тоді він і приблизно не відповідає своїм заявленим характеристикам. Тож поїхали. Що нам потрібно для наших вимірів? По-перше, нам потрібен якийсь векторний аналізатор. Я особисто використовую LibreVNA. Ось він в мене на столі. Мені друг сюди приклеїв радіатора, тому що він без радіатора працювати не зміг. І так, насправді, Libra нормально так гріється. І виміри чутливі до температури. Тобто, якщо ми хочемо працювати довго, не перекалібровуючи, то ми його клеїмо радіатор, розігріваємо до робочої температури. Наприклад, зараз ось у мене 30 градусів, вона вже, напевно, години півтори-дві увімкнена. Розігріваємо до робочої температури і потім тільки калібруємо. Після цього можемо працювати на цій температурі достатньо довго. До речі, у мене тут не стандартні кабелі, а із Ultraflex 520 кабель. Вони в нас скоро будуть ще в продажу. Дуже раджу ці кабелі, майже ідеальні, як на мене, для вимірів. Із бюджетних кабелів майже ідеальні. Вони метрові, можна було б трошечки коротше зробити, але я іноді такі великі ковбаси міряю, тому мені метрові то, що треба. Також, так як підсилювач на 2 Вт, а Libra максимум плюс 10 dBm RF-IN, тому я взяв атенюатор на 30 дБ і 10 Вт, 30 дБ, 10 Вт атенюатор. Також Libra максимум на RF out видає мінус 10 dBm. Для того, щоб подати плюс 12, нам цього, очевидно, не вистачає. Я ще буду використовувати малошумний підсилювач від Zeenko. Він достатньо має рівне підсилення, і в заявленому діапазоні у нас там буде плюс-мінус пів дБ, а може плюс-мінус дБ. Zeenko ZK05 цей підсилювач, будемо його використовувати. І перехідничок для того, щоб це все з'єднати. З чого ми почнемо? Почнемо з калібровки. Наш діапазон від 1 до 1200 МГц. Я поставив від 1 до 2 ГГц діапазон. Попередньо Libra в мене, в принципі, відкалібрована, але я зараз перекалібрую фру. З'єднав і роблю межі. У нас averaging 5, тому воно трошечки довше, але усередині ще буде точніше. Ось у нас 0. Наступним кроком я під'єдную атенюатор, щоб, по-перше, перевірити, що він справді у нас на 30 дБ, і перевірити його точність, плюс я відкалібруюся з атенюатором. У нас атенюатор на 30 дБ, і ми бачимо, що у нас лінія тут, ну, рівненька лінія 30 дБ в цьому частотному діапазоні. Можливо, трошечки менше, ніж 30 дБ. До цього ми можемо призумитися і, наприклад, мінус 28 поставити. Зараз подивимося, що у нас з атенюатором. Атенюатор трошечки менше, ніж 30 дБ, 29,7. Але ми це нівелюємо калібровкою. Калібровка, межі. Тепер у нас тут буде рівна лінія на 0 із цим атенюатором. Поставлю я плюс 40 і тут 0. Для того, щоб ми бачили 0, ось наша синя лінія. Що ми тепер будемо робити? В нас S12, тобто сигнал виходить з другого порту і заходить в перший порт. Другий порт я на RF-IN накручую. Перший порт на RF-out через атенюатор. Нагадаю, що у нас відкалібровано з атенюатором, тобто, якщо підсилювач не підсилює взагалі, то у нас буде 0 на графіку. Якщо підсилювач хоч щось підсилює, то буде цей gain, підсилення, яке нам дає підсилювач. Для живлення підсилення я використовую лабораторний блок живлення. Тут буде вставочка зараз з напругою і потужністю, яку він споживає.
Level. Я подам мінус 10. Libra максимум подає мінус 10. Фактично подаю мінус 10 і зараз приєднаю крокодила. Як би так це зробити, щоб нічого не закордити, тому що крокодили в мене достатньо великі, а роз'єм живлення достатньо компактний тут такий. Зараз спробую якось це акуратно зробити. Є, бачимо споживання 4,8 Вт, 0,4 ампера. І бачимо наше підсилення на екрані VNA. І я хочу сказати, що підсилення, ну, 35, 37, ось тут 34, 33, 34 dBm на 800, на 750 і на 1200 у нас 35,6, 35,5 нехай буде. Ну, достатньо лінійний, насправді, підсилювач, не малошумний, це підсилювач потужності, і очікувати суперлінійності від нього не потрібно, але в заявленому діапазоні частот він нам дає 37 дБ, це дуже добре. Якщо порахувати, що ми маємо на виході, Libra дає мінус 10, плюс 37, 27 на виході при вході 10, це, на мою думку, дуже добре. І перед цим я його перевіряв, він, ну, не дуже гріється. Десь, може, хвилин 20 у мене, може, півгодини був увімкнений. Я б не сказав, що він сильно перегрівся. Спробуємо зменшувати потужність. Мінус 40 ми найменше можемо подати. І мінус 40, в принципі, все те саме. Повертаємо на мінус 10. Що тепер потрібно зробити? Тепер потрібно перевірити, а чи видає він нам наші заявлені 2 Вт. Це можна зробити навіть без безпосереднього вимірювання потужності, цим самим нашим способом. Вимикаю поки піддослідний підсилювач і блок живлення вимкну про всяк випадок, щоб нічого не закоротити. Додаю до нашого кола препідсилювач Zeenko. Мені, до речі, вони дуже подобаються, лінійні, що є дуже добре для подібних вимірів. І в нього плюс 16 максимальний вихід P1dB плюс 16, що також, на мою думку, дуже круто. Під'єдную живлення. Зараз 5 свіпів буде для усереднення. Що ми бачимо? Що в нашому діапазоні до 1200 у нас 23,5 підсилення, 25, Давайте вважати, що підсилення у нас плюс 25. Зрозуміло, що на 1,2 це у нас 23,5, але для простоти калькуляції будемо вважати, що 25 на 1,2, наприклад, перекалькулюємо потім мінус 1,5 дБ. Що ми далі робимо? Я знову проводжу калібровку. І у нас тепер з цим перепідсилювачем буде 0. Вимикаю LNA, хоча насправді LNA спалити важко без виходу, але краще вимикати, перестрахуватися. Додаю перехідничок, щоб під'єднати піддослідний підсилювач. Під'єдную підсилювач, і тепер у нас в ланцюгу LNA, піддослідний підсилювач і атенюатор. Перевірю, чи все нормально затягнуто. Дуже важливий момент затяжки, щоб нічого не гуляло. Це насправді впливає на точність вимірів, суттєво впливає. Спочатку вмикаю малошумний підсилювач. У нас і має бути менше нуля. Тепер подаю живлення на піддослідний підсилювач на наш. Чому я мінус саме сюди під'єдную, а не на корпус? Тому що тут корпус анодований і він не проводить ток. Під'єднав. Я зменшу вхід, я це одразу не зменшив, тому що можна було б і спалити. Мінус 40 зараз поставлю. Написано max RF in плюс 12, а ми йому могли б дати тут плюс 21, ну плюс 11 ми можемо дати, да, не спалю. Що ми бачимо? Ми побачили, що LNA нам дає плюс 25. Тобто, щоб подати мінус 10, на якому ми зупинилися, нам потрібно зробити мінус 35. Мінус 35 – це наші ці самі мінус 10. Бачимо трошечки нерівномірності, але це похибка наших вимірів, тому що обладнання, скажімо так, початкового рівня. І бачимо, в принципі, цей самий коефіцієнт підсилення, який і був 35 з хвостиком 36.
Зараз я осі. Ні, з осями все нормально. Трошечки сунулося, як на мене, у нас осі, як випадково скролом їх задів. Пробуємо потрошечки підвищувати. Зараз ми подаємо мінус 10, 25. Це буде 0. І бачимо, що коефіцієнт підсилення вже впав до 30 дБ. Тут трошечки більше. Звісно, тут у нас 1,5 дБ, 30, 31 з половиною, 1,5 дБ. Пам'ятаємо, що LNA тут трошечки менше підсилює, ніж до 400 МГц. Далі ми знову підвищуємо потужність. Буде 15. 15 – це плюс 10. Фактичний вхід до підсилювача зараз плюс 10. І бачимо підсилення 20, 22, 24. Пам'ятаємо, що тут у нас у підсилювача на 1,5 дБ менше підсилення, тому треба віднімати 1,5 дБ. Більше я не буду давати. Це у нас вхід плюс 10. У нас написано максимум плюс 12 dBm. І, ну, думаю, цього буде більш ніж достатньо. Тепер як порахувати реально його потужність? Наприклад, на частоті, ну, візьмемо 400 МГц, у нас вихід 21,2. Мінус 15. Мінус 15 подаємо на малошумний підсилювач. Додаємо до цього 25 дБ підсилення, плюс 10 у нас на вході в підсилювач. І додаємо до цього 21,2, 31,2 dBm у нас на виході з підсилювача. Трошечки не дотягує до 2 Вт. 31,2 dBm це поділити на 10, 10 в степені X, це 1,3 Вт. А давайте спробуємо на 2 dBm підвищити. Ось, мінус 13. І, ну, відповідно, у нас не на 2, на 2 dBm впав вихід. Тобто ми досягли точки насичення і потужність більше не росте. Немає тут 2 Вт на частоті 400 МГц. А чи є у нас 2 Вт? Я зараз верну назад мінус 15. Чи є у нас 2 Вт на частоті 1200, наприклад?
23,78, 10 мінус 15 плюс 23,5 плюс 23,7, 23,7, 32,2 поділити на 10, 10 в степені х, 1,65 Вт. До 2 Вт він не дотягує, від 1,3 до 1,6, в залежності від частоти. Це фактична його потужність. Це не вимірювання головкою проміру потужності, не спектроаналізатором, але цей спосіб також можна вважати точним при вимірюванні потужності. Це не безпосереднє вимірювання потужності, це розрахункове вимірювання потужності, виходячи з підсилювання, яке ми виміряли, і того сигналу, який ми подаємо на вхід. Ми бачимо, що споживання зараз у нас 5,6, 5,5, 6,3 Вт. Якщо ми знімаємо 1,6 Вт, споживаємо 5 Вт, 1,6 поділити на 5, КПД 30%. Ну, не ідеальне, але для ВЧ, в принципі, може бути таке КПД. Тож знаємо, що у нас до пів ампера у нього споживання може бути, і він там до 6 Вт, до 6,5 Вт при 12 вольт споживає. Висновки, які можна зробити. По-перше, немає тут чесних 2 Вт, 1,3, 1,6, в залежності від частоти, в залежності від того, яка потужність подається на вхід. Другий висновок – підсилення 35 плюс дБ, що, на мою думку, добре. Ще висновок. Він не сильно і гріється. Я його можу легко тримати в руках. 6 Вт споживання, 1,5 Вт видаємо, тобто 4,5 Вт розсіюється цим корпусом. Ось такі в мене висновки по ВЧ в цього підсилювача. Вимкну зараз я блок живлення, від'єднаю малошумний підсилювач. Цей підсилювач я вже підрозібрав. Чомусь мені здавалося, раз в нього ось такий вхід, а не якимось роз'ємом, то тут може бути BST. Подав я на нього BST, і він не запрацював. Значить, BST тут немає, виробник про це і не вказує, але мені здалося. І вирішив подивитися, як тут всередині все влаштоване. Насправді, на трієчку внутрішня його будова. Пайка Конектори під'єднані через кабель, це 178, здається, кабель. Тут є висока неоднорідність лінії і дуже багато сигналу втрачається. Можливо, сам підсилювач і видає 2 Вт, але частина цієї потужності розсіюється ось в місцях неоднорідності лінії, через що він менше має КПД, стояча хвиля утворюється в таких місцях достатньо, достатньо висока стояча хвиля. Ну, звісно, тут ніякого BST бути не може. Можливо, якщо сюди допаяти катушки індуктивності чи ємності, тоді BST і у нас вийде. Але ну, тут немає компонентної бази для цього. Живлення таким дротиком, ну, в принципі, претензій в мене до нього нема, він ці 6 Вт витримає пів ампера, але реалізація, ну, прям на колінах. Тепло все передається з підложки цієї плати до алюмінієвого корпуса. Видно, що ще в одному місці він прижатий, щоб ефективніше був тепловідвід. І з цього плана, з цієї точки зору, реалізація нормальна. Він не дуже сильно гріється, хоча якщо постійно йому давати таке навантаження, то я б ще додав би якесь охолодження. З цієї сторони, можливо, якийсь радіатор підклеїв би. Так, в принципі, має право на життя підсилювач. Всередині він там не супер-пупер якісний, хоча за такі гроші підсилювач, ну, на свою ціну нормальний підсилювач. Характеристики ми його визначили. Якщо є у вас задачі, які він може виконувати, то ось, будь ласка, тепер його характеристики відомі більш точні і на практиці ми їх переміряли. Дякую вам за увагу. Якщо будуть якісь питання по цьому підсилювачу, то задавайте їх в коментарі. Будь-які інші питання не тільки щодо цього підсилювача, а на іншу тематику, також можете задавати в коментарях. Слава Україні!